Привіт усім, на зв'язку Андрій Василенко. Ви знаходитесь на моєму YouTube каналі. І в цьому відео я хотів би з вами поділитися одною з найбільш популярних стратегій формульного інвестування, якою користуються майже всі пасивні інвестори. Ця формульна стратегія дозволяє підвищити прибуток своїх інвестицій за рахунок зниження середньої вартості придбаних акцій. Крім того, вона задає пасивний орієнтир, коли та скільки яких акцій потрібно купити для того, щоб досягнути тої фінансової мети, яку ви ставите для свого портфелю. Крім того, ця формульна стратегія робить інвестора більш послідовним та раціональним в своїх діях. І почну я це відео з тези, що кожен інвестор намагається знайти формулу, як придбати дешевше і продати дорожче. Чи згодні ви з таким формулюванням, що кожен інвестор намагається знайти цю формулу? Так чи ні? Мотивуйте свою думку, напишіть це в коментарях. Натомість я розділю всіх інвесторів на три групи в залежності від того, яким знанням вони керуються заради відповіді на це питання. І в залежності від того, яким знанням вони керуються, такі стратегії вони будуть використовувати. Перший тип інвесторів – це ті, які використовують технічний аналіз в своїй роботі. Такі інвестори прогнозують, куди рухається ринок на основі попередніх коливань та об'єму торгів. Зазвичай вони витрачають багато часу та грошей на комісії, оскільки постійно моніторять ті чи інші патерни, які були вже в минулому, і приймають рішення про те, що робити операцію з придбання чи продажу, чи ні. Більшість трейдерів, як показує статистика, не заробляють грошей, і вони є вигідними клієнтами для брокерів, оскільки роблять багато операцій. Другий тип інвесторів – це інвестори, які керуються фундаментальним аналізом. Вони проводять власну оцінку вартості активів на основі фінансової звітності компанії. Відшукують недооцінені акції, купують їх з тим розрахунком, що така акція, скажімо так, оціниться по справедливості ринком або буде навіть переоцінена, і тоді інвестор продасть цю акцію з прибутком. Зазвичай вони рідко роблять вкладення, як і пасивні інвестори, але витрачають багато часу на аналіз і пошук тих самих недооцінених компаній. Є третя група інвесторів, які керуються гіпотезою ефективного ринку, зазвичай їх називають пасивними інвесторами. Вони розраховують на довгостроковий ріст ринку, тобто їхня головна стратегія «купив і тримай», та широку диверсифікацію, тому що портфельна теорія нам говорить про те, що поєднуючи різні класи активів у себе в портфелі, ми можемо досягнути ефекту, якого немає в жодного із окремих цих активів, і тому поведінка портфеля значною мірою відрізняється від кожного окремого активу. Таким чином можна знизити просадку максимально та її тривалість. І крім того, зменшити волатильність портфелю і прийти в задану точку, досягнути заданої цілі з меншими хвилюваннями і коливаннями, скажімо так. Такі інвестори роблять досить мало операцій, вони періодично поповнюють свій портфель та проводять ребалансування. Кількість операцій може зводитися до декількох на рік. Для того, щоб показати вам всю силу формульного інвестування, нам потрібно трішечки розібратися з проблематикою. На даному слайді ви бачите ціну фонду SPDR S&P 500, один із найперших фондів на індекс S&P 500, так званий Павук, за період з початку 2000 року по кінець 2009 року, так зване втрачене десятиріччя. Якщо би інвестор зробив єдиноразову інвестицію на початку цього періоду, то він би за 10 років отримав збиток. Його середньорічна дохідність склала би мінус 2,46%. І він би втратив 22 долари на своїх інвестиціях, не враховуючи інфляцію. Звісно, що людина, яка хоч трішки розбирається в портфельній теорії, вона би не купувала єдиний фонд, а зробила би якусь диверсифікацію. Але тим не менш, от такий результат єдиноразової інвестиції. В противагу цьому є вибір точок входу та виходу, так званий market timing. Тут я зобразив таку історію, що на початку кожного зростання інвестор купує акції даного фонду, а потім, коли починається довготривалий спад, він продає, сидить в кеші, да, так сказати, а потім, коли ринок починає знову зростати, він знову купує акції цього фонду. Я тут не враховував маленькі корекції, маленькі коливання, тільки зробив аналіз великими мазками, але навіть цього достатньо, щоб зрозуміти, що середньорічна дохідність в такому випадку вона достатньо велика, це 11,91%. А якщо в грошовому виразі, то 100-доларова інвестиція в такому випадку перетворюється в 309 доларів, тобто 209 доларів прибутку. Але головна проблема цього всього, що нікому не вдається знайти правильну точку входу та виходу з ринку. І багато досліджень показують, що це не вдається не просто рядовим інвесторам, а навіть професіоналам фондового ринку. А тому у пасивних інвесторів є своя відповідь на те, як вдало вибрати точки входу та виходу на ринку для того, щоб досягати своєї мети.
Пасивні інвестори зазвичай використовують формульні стратегії. Це стратегії, що задають пасивний орієнтир замість вибору вдалого часу для входу та виходу з ринку, оскільки, як я вже сказав, це нікому не вдається. Також такі стратегії додають автоматизму в процес інвестування, замість того, щоб підживлювати емоції, які, напевно, ви знаєте, що грають проти інвестора. Найбільш вдало описати формульні стратегії можна наступним чином, що формульні стратегії дозволяють їхати на круїз-контролі і уникати бажання прискоритися та притормозити на нерівному інвестиційному ландшафті. Перефразовуючи, це також можна сказати таким чином, що замість того, щоб підлаштовуватися під ринок, під рост ринку, під падіння, інвестор завжди рухається на своїй автоматично заданій швидкості. Формульна стратегія, про яку я вам сьогодні розкажу, це усереднення витрат. Мовою оригіналу вона звучить Dollar Cost Average. І ця формульна стратегія передбачає інвестування фіксованої суми через рівні проміжки часу. Зазвичай це місяць, але в залежності від того, які ви комісії сплачуєте за поповнення портфелю, це можна здвинути на раз на квартал, раз на півріччя, раз на рік. Тут потрібно дивитися вже по конкретній ситуації. Для того, щоб краще зрозуміти цю стратегію, подивіться на табличку. З лівої частини ви бачите ціна фонду SPDR Gold Trust за 2005 рік. А з правої частини таблички ви бачите, що інвестор купує кожного місяця на фіксовану суму, це $100. І в залежності від того, стільки коштує пай, в портфель прибуває там більше чи менша кількість паїв. За весь рік було накопичено 27 паїв і інвестована завжди фіксована сума. А загальна вартість портфелю на кінець року складає 1372 долари. Придбано 27 паїв. Звісно, що витрата методом просто сумування витрачених коштів, ми розуміємо, що витрата 1200 доларів, тобто прибавка до портфелю 172 долари. Але ця прибавка, вона в першу чергу за рахунок того, що ми бачимо впродовж 2005 року ціна пая поступово зростала. Тобто переваги усереднення витрат поки не очевидні. Переваги усереднення витрат можна побачити на слайді, де ми порівнюємо і дану формульну стратегію з іншою стратегією, коли інвестор купував постійну незмінну кількість паїв за ринковою вартістю. Тобто в чому відмінність цих двох стратегій? В першому випадку постійна кількість паїв інвестор купує один пай за тою ціною, яку йому пропонує ринок. А в другому випадку він купує на фіксовану суму грошей, тобто на 100 доларів. І ми бачимо, що за 2022 рік в першому випадку було накопичено 2052 долари, в випадку усереднення витрат 1225. Це лише за рахунок того, що була інвестована різна кількість грошей. Але якщо ми подивимося на середню ціну пая, то ми побачимо, що середня ціна пая при усередненні витрат трішечки менша на там декілька центів, да, на декілька десятків центів, але менша. І середня ставка прибутковості, а це наш головний показник, тобто інвестовані гроші, під який процент вони були інвестовані, враховуючи ту і іншу стратегію. Ми бачимо, що при незмінній кількості паїв у нас приріст наших інвестицій 3,42%. А при інвестуванні з методом усереднення витрат внутрішня ставка прибутковості становить 3,92%. Тобто дохідність при усередненні витрат більша. Але звісно, що тут взятий один окремий рік, 2022. Тож давайте подивимося, як ведуть себе ці дві стратегії на більш довготривалих проміжках часу. Я порівняв дохідності цих двох стратегій на більш довшому проміжку з 93 по 2022 рік включно і отримав наступні результати, що майже в кожному році усереднення витрат мало більшу дохідність, ніж стратегія придбання постійної кількості паїв. Окрім 2006 та 2017 року, де стратегія CAS вона перемогла DCA на декілька сотих відсотка. Зараз я вам пропоную розглянути, як пояснити більшу дохідність стратегії усереднення витрат порівняно з іншими варіантами. На даному графіку ви бачите червону лінію гіпотетичних коливань ціни деякого паю. А зелена лінія символізує постійну кількість коштів, яку ми витрачаємо в кожному періоді на придбання акцій. У нас вона фіксована, це 100 доларів. І також є сірі стовпчики позаду цих двох графіків, які показують кількість цінних паперів, які були придбані в різні періоди.
Отже, ми бачимо, що коли ринок знаходиться внизу, то кількість акцій, які ми купуємо, більша. І тоді, коли ринок зростає, ми купуємо менше акцій. От на самому дні ринку ми купуємо зазвичай два паї, а коли ринок знаходиться на піках, ми купуємо 1,43 пая. Тобто менше. І таким чином ви купуєте більше цінних паперів, коли ринок падає, і менше, коли ринок зростає. Просто за рахунок того, що у вас є чітка фіксована ціна, яку ви витрачаєте на придбання цих паїв. І тому ви частково відповідаєте на ту тезу, яку я поставив в самому початку цього відео. Да, як придбати більше дешевих акцій, да, менше дорогих, точніше, як придбати дешево, продати дорого. Да? От формульна стратегія усереднення витрат, вона частково відповідає на це питання. В автоматичному режимі ви можете, відраховуючи фіксовану суму коштів, ви будете купувати меншу кількість паїв на тій стадії ринку, коли він зростає і коли акції стоять достатньо дорого, і більшу кількість паїв, коли ринок внизу і акції паї фондів дешевші. Отже, давайте розглянемо переваги усереднення витрат. Більшість пасивних інвесторів використовує саме цю стратегію, тому що вона проста, зрозуміла та перевірена часом. Вона автоматично визначає моменти для транзакцій. Тобто, ви знаєте, ви купуєте там або в кінці кожного місяця, чи на початку кожного місяця, квартала, там, півріччя. І вам залишається лише виконувати механічні дії по наповненню свого портфеля. Також ця стратегія робить те, що називається диверсифікацією в часі. Це на противагу тій диверсифікації, яку ми використовуємо, купуючи різні класи активів в свій портфель, то диверсифікація в часі – це зменшення середньої вартості портфеля за рахунок того, що ви купуєте і в часи падінь, та в часи зростань ринку. Таким чином, середня вартість ваших акцій, вона ну, така прийнятна, да, і в більшу частину часу залишається нижче, ніж рівень ринку. А тобто ви знаходитеся в прибутку. Також ця стратегія, як ми бачили із попередніх прикладів, вона підвищує дохідність в порівнянні з такою простою, зрозумілою також стратегією, це купувати певну кількість паїв через певний проміжок часу. Тобто усереднення витрат воно більш дохідне, чим просте слідування за ринком.
Дякую за те, що додивились це відео до кінця. Дякую за увагу і пропоную вам підняти дискусію з приводу даної стратегії в коментарях. Можливо, є якісь зауваження, можливо, є якісь неточності, можливо, щось було незрозуміло. Я залюбки вам поясню. Також підтримайте це відео лайком, оскільки я прораховував це все самостійно, витратив дуже багато часу. Якщо ви хочете, щоб і надалі я записував такі відео для того, щоб це відео побачило як можна більше людей, вплинути на алгоритми YouTube, буду вдячний вам, якщо ви поставите лайк. На цьому в мене все. До зустрічі в наступних відео.